Новини. Є гарні новини, судячи з того, що ми чуємо, Америка погодилася на те, що ті гарантії безпеки, які вона надасть Україні, будуть ратифіковані Конгресом. Я, чесно кажучи, вважаю, що це більша новина, ніж новина про те, що будуть гарантії на кшталт статті 5 НАТО. Бо на кшталт це, знаєш, як пообіцяти одружитися, а потім замість офіційного цього свідоцтва про шлюб на серветці поставити два підписи і сказати, ну це те саме, це на кшталт свідоцтва про одруження. Україна давно, за всі роки нашої незалежності, скільки ми не просили юридично обов'язкові гарантії нашої безпеки, нам їх ніхто не давав. Тому якщо Трамп дійсно на це погодився, це велике досягнення України, велике досягнення Зеленського, і це серйозний момент, поворотний, бо навіть якщо зараз цього не станеться, з якихось причин не домовились, але в принципі той факт, що Америка нарешті заявила, що вона готова це робити, це потім і з Трампом, і з майбутніми адміністраціями буде серйозним аргументом, щоб цю штуку дотиснути. Ось це дуже важливо. Але не треба плекати ніяких надій про те, що приїдуть якісь інші військові і почнуть нас тут воювати за нас проти злих росіян.